Апокаліпсис вже стався.
Триває підготовка до відкриття театрального сезону у мистецькому просторі «Культурне укриття». Тут можна проводити заходи і під час повітряної тривоги. Першою виставою, яку покажуть глядачам, буде драма «Синдром вцілілого» режисерки Руслани Порицької.
Це текст сучасного драматурга Андрія Бондаренка. І він чим важливий? Він його написав у березні цього року. Тобто це реальні переживання героя, який в якийсь момент не готовий був, як і всі ми, до того, що старий світ руйнується. Ми розділили цього персонажа на тіло, яке дуже болісно реагує, і я, як зрілий голос розуму.
У виставі грають два актори – Вадим Хаїнський і Павло Порицький.
Це історія однієї особистості. Ми як дві іпостасі однієї особистості з Павлом. Думали, що ж то поставити, і от трапилась така драматургія.
Треба намагатися виходити з цієї зони комфорту, говорити про війну, говорити про свої проблеми, які в тебе відбулися, про твої внутрішні зміни. І, власне, ну, в першу чергу, цей твір «Синдром уцілілого» для нас є в першу чергу терапією, він для нас став терапією. Хто ми такі, куди ми підемо далі, що з нами буде. Ми змінилися, ми такі, як були раніше, чи ми вже якісь нові.
Режисерка Руслана Порицька каже, після вистави відбудеться вільне спілкування з глядачами. На зустріч також запросять психолога, щоб усі бажаючі могли висловити переживання, разом шукати варіанти рішень тих проблем, які виникли у зв'язку з повномасштабною війною в Україні.
1 і 2 жовтня, в суботу і неділю, о 18:00 буде прем'єра відкриття 19-го, по-моєму, театрального сезону в театрі «Гармидер». Запрошуємо в наш новий простір, в культурне укриття.
Андрій Бондаренко надав дозвіл постановки цього тексту для нашого театру і показу його з благодійною метою, тому що зібрані кошти будуть спрямовані на закриття потреб волонтерського штабу «Ангар».
Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.